Юрчик та Яринка – подружня пара. І справи у них йдуть чудово. Поки між ними не починають накопичуватися серйозні розбіжності, їхні справи йдуть добре. Але причина, через яку їхній шлюб триває, частково пролягає в тому, що у них є певні проблеми та розбіжності. Іншими словами, існує деяка незгода, яка використовується для підтримання тривалості їхніх взаємин. Людина завжди відчуває, що повинна мати хоча б кілька дрібних проблем. Нічого катастрофічного, звісно, але ви, напевно, чули, як деякі подружжя жартують із цього приводу. Ну, йому подобається брюссельська капуста, а їй ні. Вони сидять за столом, і ви завжди можете почути подібне зауваження. Знаєте, Юрчику подобається брюссельська капуста. Я особисто не розумію, як він її взагалі їсть. Розумієте? Що ж, це просто спосіб в певній мірі продовжити їхні взаємини. Таким чином вони намагаються виграти трохи часу, і тому між ними час від часу виникають невеликі суперечки. Л. Рон Хаббард із Конгресу «Чисті руки».